Всім вітання, у нас нове надходження Renault Trafic 2022 року з мотором 2.0 дизель 81 кВт. Автомобіль з пробігом 255 тисяч, рідний та підтверджений. Авто у нас не фарбоване, на дуже гарній комплектації. У нас Full LED ходові вогні, 16 диски на новій резині. Автомобіль у нас сквозний в короткій базі. Стан дійсно гарного та збереженого автомобіля. У нас мультикермо, кондиціонер, вже велика мультимедіа у нас присутня. Подивіться на стан, дуже гарний та збережений автомобіль. Також покажу вам багажне відділення. Стан новий. Нова у нас буде, дуже гарна. Все у нас по оригіналу. Дійсно, автомобіль в збереженому стані. Кого цікавить, ціна даного автомобіля 20 900 доларів, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є доставка під ваш дім в будь-яку точку України. Переженемо без проблем. У нас механічна коробка передач шестиступенева.